Мотосезон закінчився. Відчуваєш наближення мототоксикозу? Не цього разу, бо наш сезон байки байкерів вже на старті.
І завівся.
Там один циліндр пердить, один плює, там воно не робить.
Виїхав з гаража і зрозумів, що в мене тормозов немає.
Це мені потрібно як повітря. Я не можу без цього взагалі.
В дорозі я живу, а от між поїздками просто існую.
Історій безліч.
Вибиваємо стінку, робимо двері і туди завозимо прямо на кухню мотоцикл.
Як я перше поїхала без прав, одразу в Одесу.
І мене несе, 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 і, коротше, я вилітаю в то поле, от, закапую той мотоцикл.
В повороті я починаю прокидатися і вже не встигаю закласти, просто ровно їду з поворота в кювет.
Коли ти йому сотку, і він їде, та, от все, вже там запілений двигун, і в нього відривається нижня частина рами, отак от з двигуном, і падає на землю.
Пригоди теж різні бувають, так що, в принципі, мабуть, не буває без пригод.
Культура одна.
Як не крути, наша спільнота, вона дещо специфічна.
Це, напевно, один з варіантів виклику е, системі.
Для мене мотоцикл – це мій друг, це моє життя.
Це окрема історія, це, це релігія, я б сказав.
Дорога – це маленьке життя, а життя – це велика подорож.
Тут всі свої. Заходь, вхід вільний.
<laughs> Перекрутять же, блін.
Байки байкерів.
Місце зустрічі – YouTube канал Yarchuk Hermit.